Ага. Ого. Привіт, народ! З вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас все ще є пару челенджів, і сьогодні я вирішив пройти ненапряжний челендж про... Зараз зайдемо, покажу, ви все зрозумієте. Тому що YouTube не любить такі слова перші хвилини відео, тому, е, коротше, у нас є Rainbow Worm, який дає нам просто всякі рандомні оці от ефекти сліз. У нас так само є кольоровий чувачок, який точно такими ж сльозами стріляє. І у нас ще й трьохдоларова ця купюрка є, яка теж рандомить ефекти сліз. Тобто черв'як нам різних черв'яків ефекти дає, ця купюрка різні ефекти самих сліз, і плюс ще чувак є. І граємо за звичайного Айзека без D шість, дойти треба до серця мами. Ну і в принципі є магази, нема золотих, все як зазвичай. Тому поїхали, подивимося, я думаю, буде не сильно складний челендж, має бути досить легко. Да, ми можемо дамажитись, того що нам дадуть якісь прям непотрібні ефекти сліз, там вона нас підірве, наприклад, або ще щось таке. Майже троль-бомба мене перемогла, але ми швидко вискочили, але треба вернутися. Ця троль-бомба має нам щось класне підірвати. Ну, нічого не підірвала, ладно, згубила мене. Так от, чого я казав, що цікавий челендж, да, того, що челендж, по суті, про гейство, він так і називається, Pride Day, як це в нас десь в червні було, що всі з цими прапорами ходили. Коротше, оце воно, оце воно. Знайшли магаз, до боса зразу не пішов, того що наш нам до нього зразу йти, що можна ще поверх дочистити. М, та й, до речі, замінити нашу тріньку ми не можемо, як бачите, це теж частина челенджа, але в принципі і не треба, і так весело. Е, тут нічого прям класного немає, але є класний чувак, якого можна підірвати, тому підриваємо все. Взагалі нічого нам не дали. Блін, Wooden Nickel за п'ять звучить непогано, але треба десь три монетки ще нарішати. М, блін, какаха, це класно. Ну але не можемо ми міняти нічого, тому знову ж таки не можемо нічого міняти. Ладно, зараз будемо секретку відкривати. Вона, напевно, тут зверху. Давай ще раз перевіримо. Ну, вона точно тут, більше її нема де бути. Ні, с- що? Окей, добре, вона не точно там. А де її ще бути? Отут ліворуч. Ну ні, ви прикалуєте. Ну давай. Не дай Боже, там три монетки не буде. Тут є дві бомби. Ладно, ладно, зараз десь знайдемо ще монети. Питання, чи шукати суперсекретку пробувати, чи підривати горшки якісь просто. Суперсекретка, напевно, в оцій кутовій кімнаті зверху. Ну давай, давай попробуємо. Да, вона тут. Тут просто серця. Монет знову ж не дали. Ну давай три горшка підриваємо. Останній шанс. Дві монети, я поняв тебе, гра. Я тебе поняв. Окей, їдемо на боса. Так, тут в нас червона какашечка. Ну вона, до речі, страшна. На чотири рази чаржиться. Але з такими ефектами, які в нас дуже різні попадаються, я думаю, зараз ми чимось та й вб'ємо її.
Triple shot дають. А, пала в мене. Ну, у нас тут угод немає, того не страшно. Ну, оці святі сльози — це сильно. Це дуже сильно. О, є smother. Може, тут нам дадуть десь монеток ще. Давай, гра, дай монеток. Lockdown, поняв? Full heals не треба, дякую. Tears up і знову ж lockdown. Окей, lockdown ми викидуємо. За Tears up дякую. Ідемо, заберемо ще пів сірого серця нашого і будемо звідси їхати. Поки виглядає геть нескладно. Типу дамаг є. Ну да, трошки іноді незручно його наносити. Але що зробиш, це ж челендж. А взагалі нормас. Two of Clubs, дві бомби халявні, до речі. М-м, ну ми візьмемо, але поки юзати, напевно, не будемо. Може, ми знайдемо більше, ніж дві бомби на поверсі і зможемо більше помножити. Нам поки не горять бомби. Так, от цим чуваком би секретку якусь чекнути. Треба його в іншу сторону загнати. Давай, отуди. Ні, не сюди, отуди. Во, там підривайся. Чуваки, не штовхайтесь. Мені треба чувака внизу підірвати. Отам. Nice. Відкрив секретку. Бачили, як це було професійно зроблено? О, ми ще й в кусачку тут заходимо. Ще й хороший камінь тут бачу. Так, ще сіре серце нам тут дають. Давай в кусачку. Багато червоних сундуків. Щось може бути класне в них. Люлі, давай. Бедгес, ні, карту мені не викинь. Віддай, не треба. Тут що, феромони. Ну цього теж треба відкривати. О, ну блін. Це буде рахувати, що я в угоду зайшов, да? Ходу да. Не знаю, чи хотів би я по угодам іти. Так то челендж не складний, дамаг вроді теж є. Тому, напевно, ми це проскіпаємо. Квіз Гапі прикольний, звісно, але... Але, але... Ця штука теж прикольна. Я навіть не знаю. Ні, ну ладно. Ладно, давай заберемо. То що ми все ангельське да ангельське шукаємо. Давай щось міняти, правильно. Тим більше так в нас буде ще шанс в бос челендж потім якось зайти. М-м, бомбу поки не буду витрачати. Тим більше тут халявний золотий сундук лежить. З дамага. Давай. Беркано, давай зразу натискаємо. М, ще хороший камінь. Офігенно. Так, ну тут порядок важко було зберегти, в якому ми монстрів мали би вбити. Тому вбили як вийшло. Секретку чекнути не вдасться. Ну давай знову ж таки камінь поки залишаємо, бомби економимо, побачимо, може ми зможемо щось придумати з цим. М-м, тут БДГС і дві батарейки, теж цікаво. Давай поки все залишаємо, потім будемо думати, в якому порядку це все підбирати. Так, тут вже магаз і бос. То в принципі ми нічого багато класного більше тут не знайдемо. У, які класні сльози мені дали. Ці такі очі, що типу дають пірсинг, ще й дамаг збільшується після пірсинга. Сильна штука. Так, в мене є п'ять монет, звісно, але я не знаю, чи ми в магазі щось за такі гроші знайдемо. Але давай зайдемо. Чотири ключа є, в принципі. М-м, можемо просто сіре серце тут взяти, да, і пока. Давай так і зробимо, напевно. Окей, я так розумію, бомб ми більше не знайдемо, тому давай отут відкривати. Бомби натискаємо, сундук відкриваємо, все забираємо з собою і забираємо пилюльку Бедгаз, підриваємо хороший цей камінь і йдемо до боса. М-м, тут багато бомб випало.
Ну хто ж знав, що з цього каміння випаде три бомби. Тоді б треба було б в іншому порядку робити. Ну але це рандом чисто. Суперсекретка в цій кімнаті. Ну тут два місця всього. Але може бути ще й в тій крайній кімнаті. Ладно, не будемо шукати, бо багато місць. Давай на боса. Ну, до речі, цю можна було не вбивати, да? Активки в нас немає, але я постійно забуваю, що її можна не вбивати. Тому, ну її нафіг. Так, ну угода нам, звісно, відкрилась, але ми вже там були. Що там залишалось лежати? А, не потрібна фігня, все поняв. Окей, давай, виходимо, поїхали далі. Так, тут повно каках, але в нас є наші шурупчики, не шурупчики, де ще? А, я її не бачив, йо-майо. Так, кістяне серце. Ну хай полежить, знайдемо для нього ще червоне потім. Ну, як з такими сльозами по порядку їх вбити? Ну блін, не зарахувало, я їх одночасно вбив. Несправедливо. Так, Temperance, давай там. Блін, з'їв червоне серце, сіре, це кістяне, неважливо. Я не хотів його їсти. Ну окей. Ладно, хоч тут в правильному порядку все з'їли. Добре, червоне серце похилили. Челенджі, золотий сундук, але у нас тільки один ключ. Залишимо на магазин поки його. М-м, кусачку. Ну, можемо зайти, напевно, да. Тут ще пилюльки. Full health, до речі. Тут що? Something wrong, ясно. Можна було апарата там поабузити, звісно, прям в тій кімнаті. Але не хотів я в тій кімнаті довго сидіти. Тут секретка, до речі, зверху. Швидше за все. Давай зразу заходити. Угу. Так, і тут чувак, який просить ключі. Ладно, давай отак просто зробимо. Це я, до речі, своє кістяне серце фейлю, да? Але це таке, просто підриваємо, не будемо сильно ламати гру, пожаліємо її. Черв'яки, знову ж таки, не підбираються. Ключі в нас з'явились, тому йдемо в челендж. Ясно, зразу два ключа в мене тут і свіснули. Зате три класних сердечка дали. Це непогано. Ну, поки взагалі легко, я не знаю. Я ще навіть жодного разу е, поганих сліз не дістав, які б мене підірвали. І одного ключика вернули. Супер. Тут злі мухи. Не вбиваю я всіх по порядку, звісно. Давай це відкриваємо. Damage lockup, круто. А в магаз зараз через секретку ми зайдемо. Тут батарейка, поки go. Mm-hmm. Ну, в нас ще будуть поверхи, де ми зможемо щось купити. Ну давай, сіре сердечко і пішли далі. Ключів би дам. Ключів було би непогано знайти. Можна в магазі купити одного на майбутнє, але я не буду. Я впевнений, що десь випаде. М-м, отут ключа можна взяти, да? Я не знаю, чи секретка чекнеться. Чекнулась, кайф. Тут просто троль-бомба. Окей. Ну, ключа дали, і на тому дякую. Тут класні золоті какахи, але ми це не забираємо, польоту нема. Ну і давай, рандомний Magic Mushroom десь отут. Ні, нема. Просто невідома пилюлька. Давай в боса її нажмем. Ого, це я класно зайшов.
<laughs> Ладно, я так задивився на боса. Ні, експлозіо, відстань. Бо перший раз була штучка, яка мене підірвала, да? З, з моїх же ж сліз. Давай, підривай цього чувака. З нього ще й лута нам дадуть, тому що він тут єдиний в кімнаті. Ще damage multiplier, це класно. Давай. І угода, звісно. Угода, це теж круто. Тут другий шматок гапі, до речі, лежить. Ми зараз все заберемо. І другий шматок conjoin, та теж сильно. Ну, давай, все забирай. Я не знаю, це попросить за серце і два синіх, да? Ну да, да. Ну ладно, все берем, пофіг. Багато дамаги, ми сильні. Ладно, якби ще не підривались на цих двох бочках. На двох бочках надамажився в цій кімнаті. Це жах. Ладно, люльку так і не нажав теж, до речі. Окей, окей. М-м, сундука не відкриваємо поки. Я знаю, що сундуки мені так падають, того що оце от в мене хвіст гапі, туди-сюди. Ну, оцих чуваків я точно по порядку вбивати не буду. Я не знаю, я взяв цей айтем, але щось по порядку я взагалі нікого не підриваю. Якось не складається. А і тут пилюлю нажмем. Я знайшов пилюлю. Е, ясно. Ну, дамаги вже прям дуже багато. Катка тут, до речі, є. Ідемо в аркадку. Ммм, тут взагалі класна кімната, але треба політ, щоб нормально її полутати. Ммм, не знаю, залишимо поки цю аркадку. Ммм, похилили, грошей дали. Давай в магаз. Ну, тут грід. Я чогось таки думав, що він тут буде, але сподівався, що не буде. Але він все одно тут. Ну, зате купу лута нам дав. Без ключа, правда. З ключами сумно все. Ну, це хвіст гапі винен. Підемо в аркаді вибивати ключі, якщо не знайдемо багато. М-м, тут, до речі, секретка, давай. Сірі сундуки теж падають в великих кількостях. Тому, в принципі, в принципі. Ні, трошки падають ключі, будемо жити. Вже бос десь скоро. Я думаю, він в цій стороні. Тому давай трохи вернемося, полутаємо тут ще щось, що нам дають. сімдесят сім монет. Треба було брати поки гоу, тож знав. М-м, дуже хочу ці гриби підірвати. Вони прям на мене дивляться, я не знаю. М-м, ладно, це був оманливий погляд. А цього ще відкриємо. двадцять п'ять монет? Нашо? Ні, хай полежить. Може я reroll знайду якийсь. Бо гроші мені вже не треба, чесно вам скажу. сімдесят сім монет в Caves два. Я думаю, це більш ніж достатньо. О, цих можемо по порядку вбити, якщо в мене сльози будуть не такі рандомні. <laughs> Кайф, зараз щось нам дадуть. Що дали? Троль-бомбу, дякую, гра. Дякую. За те, на що я розраховував. Ну, цих теж можемо по порядку. Іра серце. Це вже нормально. Це вже ми йдемо в кусачку. Так, не дають нам нічого, крім трольбомб, я поняв. Ладно, ладно. Ще одного ключика би. М-м, з цими по порядку вбивати буде нелегко. Ну да, взагалі не получиться. Та муха сильно швидко вмерла. Ладно, цього б'єм. Може, за кімнату дадуть ключик, да, кайф дали, круто. М-м, і тут карта джаджменту. Ну, до речі, карта джаджменту, да. М-м, що в цій кімнаті? Давай в цій кімнаті кормим його. Просто H P up. Ну давай, ну давай.
Будемо грати в аркаду. Ну не знаю. Ну давай оцього трошки покормимо. Прев'юшка, до речі, класна з цього мого чувака. Обов'язково його поставимо. Виглядає дуже сильно. Взагалі оцього треба зразу підірвати, тож це шанс на угоду нам конкретно збільшить цілих вісім відсотків плюс. Ну це якийсь сильно щедрий. Прям дає і дає мені і удачу дав, і ключів дав, і грошей купу дає. У мене ще й чогось дамаг від цього виростає. Напевно, Money Power спрацював чи що. Ладно, ще два ключа дав, давай його підривати. чотириста чотири. Ну, ні, дякую. Апарата не підриваємо, бомбу зекономимо, сім ключів маємо. В принципі, йдемо на боса. Тут ще навіть кімнати якісь є. Я думав, бос вже прям тут за рогом буде. Тут ще до нього йти треба. О, тут він. Суперсекретка, фіг його знає де. БДГС давай. Чабі. Тут ми й нажмемо цю пилюльку зразу. В принципі, легко. Давай угоду. Ще угоду. Ні. Ладно, хп ап. Це в нас вже два червоних серця виходить. Непогано. У нас ще цілих два магаза буде. І ще багато угод, я впевнений, в нас теж буде. Чорт, черв'яки. Я їх не чекав. А вони були. І тут є. Жесть. Щось їх багато тут наклали. А, це ікс ель поверх, до речі. Диви. Це у нас дуже довгий поверх. Ну, шкода, тому що угоду. Ну, хоча, напевно, в нас так одна угода теоретично мала б лише бути, да? Тому я думаю, якщо нам на цьому поверсі її відкриють, то нічого страшного. Колесниця, давай. Тут що? Червоний просто. Ну, давай. Ну, можна було не відкривати. Ладно. Може, дроп кімнати щось дасть хороше. М, золотий сундук, да, достатньо таки хороше дав. Але знову ж таки, магаз тільки один тут буде. Це теж сумно. Пилюля, speed up. Speed up — це класно. У мене не було жодного speed up у ще до цього моменту. Тому, в принципі, дякую. Так, ще пилюльки, давай. У, там tears up лежить, але я з'їв Experimental Pill, і мені здається, воно забрало у мене тільки серце і tears up. Е, що не дуже класно. Ну, але, е, так, біле серце, давай. Ще ключі. I found pills, давай. Їсти пилюлі, які нічого не дають. Так, звичайно. Ну, може, ми цих навіть по порядку вб'ємо, диви. В натурі вбили по порядку. І сіре серце за це отримали. Круто. Це якась не класна кімната. Без скелетів там всяких була. Тут знову ж таки без польоту нічого зробити не можемо. І поверх у нас закільцеваний, закільцований, я не знаю. Того боса ми будемо довго шукати. Люлька, яка робить мене більшою. Ну давай, будемо мене добре бачити. О, нова прев'юшка, да? <laughs> Тепер ми більші. О, цей пакет халявний, в принципі. Давай, два рази по колу пройдемось. Два костра, обов'язково підриваємо. Я не знаю, щось останнім часом мені з синіх кострів взагалі нічого не дають. Хоча там нормальний шанс на серця. Ну, але ні, то ні. О, чотири серця. Все, дякую, поняв. Не жаліюсь. Окей, піжама так піжама. Піжама зате часто дають. Так ще більші, нова прев'юшка. Але тепер в мене сині штани. Ну це таке. Ну, по суті, нам треба знайти тільки магаз і боса. Боса ми вже знайшли. Сталося знайти магаз, можна звідси валити. Я не думаю, що ми з цим можемо програти. Сердець дофіга. Рандомні сльози якісь випадуть, якими ми серце мамки вб'ємо, да?
Того, того я думаю, у нас все окей. Але де ж наш магаз? Знайшов кусачку. Треба магаз. Ще сундука дають. Нам це вже все не треба. Давай кусачку. Може, тут гапі буде третій шматок. Давай, давай, третій шматок гапі. М-м, курстай. Ні, дякую. Ладно. А міг би бути третій шматок гапі. Блін, і тут нема магаза. А де ви його сховали? О, халява. Один суперник. The Sun, до речі, класніше, ніж Chariot. Давай Chariot десь нажмем. Ага, нема його де нажати. Блін, де магаз? А що там в кінці десь? Ну йо-майо. Давай, отут Chariot, тут Chariot. Того, що їх так довго вбивати, все ще нема магаза. Ну, але він точно десь тут. Так, ось нарешті мене мої сльози рандомні підірвали знов. М-м-м. Не те, щоб я був радий, що вони мене підривають. Ну, але це, в принципі, основна загроза, напевно, в цьому челенджі. І я не знаю, що ще мене так сильно може тут зафейлити. Health up з пилюльки. Непогано. У, мамин ключ. Ну, в мене не буде вже стільки сундуків. Ми вже челендж потрохи завершуємо. Ну, але мамин ключ з хвостом гапі, це капець як круто. Це забираємо The Sun, їдемо на двох босів, до речі. Да? Хто в нас перший? Локі. Локі це легенько, але в нього тут ще блочок є. З блочком трохи важче. Фу, евтаназія випала, і я знищив блочок. Окей, гра, дякую. Треба тільки жалітися в цій грі. Все буде. Айзек, привіт, мамо. Вона синя, вона буде спавнити багато фігні всякої зараз нам. Погано, я би краще саму мамку вбивав. Фігню всяку важче з такими сльозами вбивати. Хоча вона нормально падає теж часто. Але мала би менше падати, якщо чесно. Майже вбили. Майже вбили. Ні, сльози. Сльози ви не туди. І не відкрили нам угоду. сімдесят два відсотки. Все поняв, давай. Хапай серце і поїхали. Все, я образився на тебе, гра. А, ну в нас ще будуть угоди. Ладно, у нас ще будуть угоди, але я все одно образився, гра. Ну сімдесят два відсотки, ну come on. Не знаю, на що я пішов в цей челендж. У мене цих сундуків зараз будуть падати. Ого, скільки? Тут цілих три кімнати, рахуй, чистити. Взагалі того не варте, а ладно, але ладно. Скільки вас може бути? Почекай, чотири хвилі було чи що? Мені здається, я вже три зачистив. Може, здається, він ще й такі довгі ці чуваки. Ну, будь ласка, вилазьте. Добре, ще один золотий сундук. Вговорили. За два сундука, може, варто, да, він був. Ну, але таки теж сумнівно. Секретка була. Давай чувака все одно підриваємо. Дав нас сто відсотків шанс, але може ми його якось втратимо. Не будемо давати грі зайвих шансів не відкрити мені угоду. Чи треба нам іти в кусачку? Я думаю, так, тому що я гапі все ще не зібрав, а дуже хотілося би, того що нащо ж мені цих два куска? Угу, ясно. Ну, Айзек Пак, це, до речі, теж дуже сильно. М, і Стомпі. Давай, Стомпі. Ти. Тініуди, ну вона прикольна, а вона буде така ж велика, як я. Ну, чисто, щоб подивитись. Ні, вона буде маленька. Жесть. Це в мене маленька тінь.
Сьогодні дуже сонячний день, чи що? Ну, певно, бо в руках то я за сан тримаю. Напевно, якось це так і працює. Два спідапа, окей, непогано. Карточки забери. Тільки не кажіть, що тут секретка. Ні, там не може бути, тому що я її вже відкрив. І це не Excel. До речі, на минулому поверсі, да, могло бути дві секретки. Я щось про це успішно забув. <laughs> О, я став меншим, поняв. Зібрали три пилюльки на збільшення, тепер можна збирати на зменшення. Ну, на ці черепа небезпечно наступати, але я понаступаю. Тут Judgment лежить, диви. Як знав, давай. Тут взагалі класна карта Judgment. Justice теж прикольна, але Judgment майже завжди гарантований айтем, тому що, ну, тих пару монет можна знайти. Він зазвичай до десяти монет вже його видає, якщо не дуже жадібний. Та бувають випадки, що він там багато їсть і нічого не дає. Але це рідкі випадки. Шар вісьмірка. Ну, у нас тут немає планетаріїв, але є Judgment, тому давай. Nail нарешті активку нам дали. Ще й круту активку. Ми натискай. Вона, до речі, теж нам дає стомпі, а ми і так стомпі. Ми тепер вдвічі стомпі. Всі каменюки топчем. Як я надамажився. Ладно, ви цього не бачили. Треба боса шукати. Він вже десь дуже поруч. Ні, надамажився, я не хотів. Ладно, подивіться, нам по два сірих серця видають вже за кімнату. Ну, це дуже сильно. Це Айзек Пек плюс хвіст Гапі, плюс мамин ключ. У нас просто лута. От подивіться, Unlimited лута. Ще, блін, не в тому порядку підібрав серце. Але це не важливо, тому що у нас їх і так забагато. Все, йдемо на боса. Тріахніт тут, модний тріахніт, до речі, але ми його зараз оформимо. Все, поки тріахніт, дамахап дає. І нарешті наша угода, яка ще... А, ну да. Ну да, ну да, я сам цю угоду відкрив. <laughs> Гра знайшла спосіб в мене забрати цей шанс, я поняв. Ладно, ладно, гра. Я тебе поняв. Та скільки я надамажився в цій кімнаті. Ладно, ладно. Ну, це складна кімната була насправді. І на пів серця, на пів маски. Це така зла штука. Але в нас знову ж таки мільйон сундучків. Я навіть вже монети пропускаю. Вони нам не треба. Ні, хорош дамажитись, Бодя. Я вже просто спішу, бо я розумію, що це пройдено. Серця ми похилим все одно десь зараз по дорозі. Просто на халяву. Тому взагалі не бачу варіантів, чого б нам не дамажитись, щоб проходити це швидше, правильно? <laughs> Я відкрив секретку тим, що я надамажився. Це треба вміти. <laughs> Ще знову ж цей дають нам четвертак. Жах, скільки четвертаків можуть давати. Ладно, я заберу, мені то що. Краще б дали якихось, не знаю, батарейок. Я двічі надамажився там десь. Ем, окей, окей. Ладно, в мене багато сердець, але я б активку зарядив би просто, щоб з дамагом зайти на серце дам, а все інше, в принципі, пофіг. Блін, але треба далеко йти, щоб зарядити. І...
Ну я схожу, бо я щось вже засильно надамажив, чесно кажучи. Багато злих каменюк і вомбіутері. Ну все, зарядили. Я думаю, п'ять сердець плюс The Sun, ми точно його вб'ємо. Правда, правда. Так, натиснули, зразу тут серця ці приймаємо. Не серця, очі, але неважливо. В нас ще й бомби є, які ми можемо додамажувати. Того взагалі ніяких проблем з серцем нема. Ну от з цими чуваками може бути проблема, да? Бо вони злі і недобрі. Але взагалі easy, взагалі easy. Е, угоду нам відкрили. Давай зайдемо. Ура, conjoint, нарешті, нарешті зібрали conjoint, забирай. <laughs> Ну, легкий челендж, такий лайтовий, відкрили D вісім, що теж, в принципі, хороша активка. Будемо мати ще одну хорошу активку в бібліотеці. Дякую тобі за перегляд відео. Сподобалось, став лайки, там, підписуйся. Буду бачити тебе в наступних відео. Пока-пока.